Всіх вітаю на каналі, на YouTube каналі. Сьогодні ми будемо робити сміхойогу. Три хвилини. І будемо з вами практикувати. Одну хвилину ми починаємо. Так. Вибираємо три хвилини сьогодні. І будемо сміятися з вами. Зайняли зручну позицію. Відчули стопами підлогу, маківка. Зробили глибокий вдих. Приготувалися і почали. Ха! Ха-ха! Ха-ха-ха! Ха-ха-ха!
Три хвилини <laughs> пройшло. А, можна заспокоювати своє тіло. А, можна заплющити очі і відчути, хто практикував разом зі мною, відчути свій стан, відчути, наскільки змінився він. Відчути це прожиття цього життя, цього моменту. Якщо ви а, просто зустріли це відео десь в інтернеті, і це дуже, можливо, кумедно може виглядати, я вам просто рекомендую це зробіть. Ви відчуєте, наскільки ця а, сміхотерапія чи сміхойога, наскільки вона змінює стан. Але дуже важливо, от ми попередні дні, я, я проводив практику одну хвилину. А насправді а, сьогодні перший день, коли я три хвилини проводжу, проводив, ну, тривалістю. А насправді базова, базовий час – це три хвилини, тому що а, дуже нелегко сміятися, насправді, не так, що постійно. <clears throat> Якщо вам не смішно, якщо вам, ну, умовно, не весело, вам сумно, і у вас є певні думки, коли ви починаєте це робити, ви можете це робити через силу, просто, якщо просто, ну, ви ж можете вираз обличчя, коли людина сміється. Ви ж знаєте, коли ви смієтеся, що відбувається. І ви це так зробіть. Просто зробіть. Просто зроби це.
Just do it. І за три хвилини ви відчуєте потім, наскільки змінився стан, наскільки а, фізичний рівень і також ментальний рівень навіть до цього доходить, що він змінюється. Відпадають якісь всі прив'язки. Якщо ви не знаєте, що робити, наприклад, от, не знаю, якась хаотична ситуація, зробіть сміхотерапію, і до вас прийдуть інсайти. Тому що, коли ми сміємося, ми ще й додатково дихаємо. Це також додаткова паралельна практика. От. Стан точно змінюється. Я вам дякую. Дуже дякую. Дуже дякую, хто це зробив. А я вам ще буду вдячний, як ви, якщо ви поділитеся, наскільки це дієво для вас в, в коментарях, наприклад. Дякую вам, до зустрічі.